Десантно-штурмові війська – це романтика, стрибки, полігони, навчання. Ну, тоді був молодий, ну, це круто було. Коли я бачу, що солдати не впевнені, я кажу, підемо за мною, хто ще за мною пару чоловік піде. З кожним багато часів бесідуємо на різні теми про наших загиблих товаришів, про поранених товаришів, що потрібно відомстити. Отримав медаль за службу Україні. У 22-му році отримав орден за мужність третього ступеня і орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Ну а вже на 24 вересня 24 року було присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка». Мене звати Руслан Панезьоров, я командир групи інженерного забезпечення 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Я прослужив, так як в мене була вища освіта, я прослужив рік на строковій службі, пішов у відпустку. Так як вже занурився я в десантну романтику. Ну і після відпустки думаю, та підпишу контракт з Збройними силами, з бригадою, полегшу вдома життя, стану на свої ноги, <laughs> буде якась робота, буду допомагати сім'ї, мамі буде легше. Ну і підписав контракт перший на 5 років і продовжив службу. Ми постійно були на полігонах по черзі. Були планові навчання з іншими арміями. Ми входили до, ну, бригада була, скажімо так, на хорошому щиту, входили в сили швидкого реагування, де ми постійно вдосконалювалися, їздили на різного роду міжнародні навчання. Контрактники весь час їздили на різного роду миротворчі місії. Ірак, Косово, Ліберія, Ліван. Так що, ну, бригада була в бойовому стані, серйозно, ми були готові виконувати будь-які завдання. У 2014 році, коли почалися ці всі події, ми знаходилися зимою на плановому навчанні, злагодженні на Яворському полігоні.
І 8 березня вирушили на схід ешелонами, колонами в першу чергу для демонстрації своєї сили, що є війська для рейдових дій і навчань попри кордон. І для мене війна почалась, коли почався перший бій. Це ми з Довгенького виїжджали в сторону Слов'янська, і в лісі перед Слов'янськом на нас зробили засаду, і був такий серйозний обстріл стрілкової зброї. Перший раз побачив, як по тобі стріляють з трасерів, як вони літають, ці трасера. Ну, і ми тоді відбилися, поїхали колоною далі виконувати завдання. А тоді, ну, це був такий перший бій у мене. Я тоді був в десантно-штурмовому батальйоні і був командиром БТРа. Робота полягала в штурмових діях позиції ворога. І, можна сказати, що 14 рік я всі штурмові дії проштурмував на першому своєму БТРі, який після 14 року з 33 БТРів батальйона в кінці серпня 2014 року виїхало 3 БТР на Велику Землю з Луганського аеропорта, і один з них був мій. Коли ми звільнили Слов'янськ, ми також рейдом поїхали розблоковувати вже Луганський аеропорт. Бо наші побратими там були в суцільному кільці. Їм там з авіації скидали провіант, воду вони там, води не вистачало, вони пили воду з старих водопроводів, які вже були перекриті, душову воду, ну, виживали як могли. І ми проводили рейд. Щастя вже тоді на той час було наше, і ми зі Щастя через Олександрівку, через вже захоплену територію сепаратистів, робили рейд і розблоковували сам аеропорт. Аеропорт був для нас як логістичний хаб, звідки ми починали подальші свої операції по звільненню території. Ми їздили, робили штурмові дії в сторону Стаханова, потім в сторону Новосвітлівки, Хрящуватого. І таким чином ми, можна сказати, до повноцінного заходу російських окупантів ми майже Луганськ взяли в кільце. Росіяни побачили, що ми вже дожимаємо сепаратистів, почались тоді ці білі гумконвої КАМАЗами, які перевезли підкріплення їх кадрових військових. Зайшла техніка полями через цей тонкий коридор між станицею Луганською і Хрящуватим. І тоді нам стало дуже важко. Багато було їхньої техніки, БТРів, танків, новітніх артилерій, РСЗО. Під час вже АТО, АОС до теперішнього часу лінія зіткнення була така стійка, що ми були в обороні, що ворог був в обороні. Бригада була в зоні виконання завдань 9 місяців, 3 місяці була на відновленні. 9 місяців, 3 місяці була на відновленні. Коли були ці хвилі мобілізації, там перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, то ми змогли підготувати велику кількість, скажімо так, населення до бойових дій, які в 22-му році в першу чергу прийшли на допомогу. Якісь добровольці самі прийшли в воєнкомати, в яких де була черга, щоб попасти в свої бригади і захищати свою державу. Особисто я розумів, що має по-любому бути повномасштабна війна. Я готував своїх солдат до цього, і я їм кожен ранок під час ранкового шикування, коли ми висувались на заняття, у нас все говорив, що ГІС, профі, ДШВ, сила, слава Україні, героям слава, Україна понад усе, що прийде час, коли що москаль до нас посуне, і ми всім світом дамо йому причухана добре. Повномасштабне вторгнення зустріли ми на полігоні на Миколаївщині, на Шерлані, де у нас був останній етап підготовки, злагодження в складі бригади, для того, щоб ми мали проводити ротацію 79-ї бригади в зоні, в районі Щастя, станиці Луганська. Але почалось вторгнення, і наша бригада виставляла заслони, закривала Місця в Херсонській області, це так Антонівський міст, Нова Каховка, Херсон, Миколаїв, Вознесенськ. Мобілізованих не було. На перші, ну, ці 5 днів війни ми все стримували контрактниками. Як ми розосередились, отримали засоби міновибухові і почали мінувати берег Південного Бугу, там, де противник може виставити переправи, і підготовлювали до знищення мостів, через які противник може переїхати. Після того, після Миколаєва, як ми стримали Миколаїв, заблокували, противник пішов на Вознесенськ по лівому березі Південного Буга. І ми тоді, бригада тоді передислокувалася в Вознесенськ і почали організовувати оборону Вознесенська. Я тоді отримав наказ підготовити під знищення міст в центрі міста. І поки бригада ще туди переїжджала, я вже там був своїми хлопцями, війшов в контакт з представниками військкомата, з місцевим ТРО і почали мінувати, підготовити під знищення той міст, який ми потім під час бою, коли противник зайшов в місто, виїхав на міст, ми його знищили. Я керував процесом і сам особисто виконував роботи по мінуванню мостів. Інженерна справа є дуже важлива, це один з методів підтримки військ, де ми можемо не тільки мінувати, ми мінуємо, розміновуємо, знищуємо об'єкти, робимо проходи в залізничних насипах, в каналах, влаштовуємо мости через ріки і перешкоди. Інженерною технікою обладнуємо позиції укриття в населеному пункті Спірне. Воно вже таке було сірою зоною на правому фланзі нашої бригади, і потрібно було, військ там не було, війська були трохи впереді, невелика кількість, і треба було замінувати той населений пункт. Там вже нікого не було, село розбите, покинуте. І я зі своїми хлопцями, кажу, 2 дні Ми спочатку домовилися з сусідньою бригадою, яка там виконувала завдання, яку ми дорогу залишимо, решта все замінуємо. І коли прийде час ще, вони скажуть, все, ми дорогу не використовуємо, ми звідси виходимо, ми виїжджаємо і закриваємо ту крайню дорогу. Ми пару днів мінували самі підходи до села, потім в самому селі протитанковими засобами залишили цю одну дорогу, якою користувалися сусіди. І коли сусіди вже відійшли, дали мені зрозуміти, що вже дорога не потрібна, її треба мінувати. І я висунувся своїми хлопцями з групою закривати ту дорогу. Вже був такі жорсткі обстріли, по нас стріляли і РСЗВ, і міномети. Ми там короткими перебіжками, ну, робили свою роботу, і коли вже дорогу замінували, залишається відстань десь 300 метрів, ми біжимо так з мінами. І тут виїжджає БМП ворога, отак перед нами. А ми були без розпізнавальних знаків кольорових. І я розумію, що, ну що, будеш тікати, ну, це ж БМП. <laughs> Солдат. Кажу, все, солдат ти в паніці, я кажу, все, тихо. Я підняв руку, показав йому, що стій, все окей. Він корпус башні повернув, ми собі з дороги зійшли, зробили свою справу і городами відійшли. Харківська операція, ну, нам було легко чому? Тому що ми не були в першому ешелоні спочатку, щоб пробити оборону противника. Ми вже були в другому ешелоні, чекали, коли два підрозділи проб'ють оборону противника, трохи заглубляться, і тоді ми в цей коридор своїми колонами вирушуємо. Якраз це перед вечором, вночі, під покровом ночі ми своїми колонами доволі далеко заїхали, що було зненацька для противника. Впереді діяли наші бригадні розвідники, батальйони розвідники, які їхали на багато кілометрів впереді і робили засідки на противника. Противник не міг розуміти, що робиться. Авіація, яка літала противника, вона не розуміла, кого бомбити, бо також вони не понімали, хто де, не розуміли, хто де, де свої, де чужі. Ну, вони там По нам сильних таких ударів не було. Перші рубежі, які пробивали підрозділи, були міни поля до глибини там 5 кілометрів. Дальше до Ізюма по наших напрямках можна сказати, що заміновано нічого не було через те, що вони не встигли. Коли ми звільнили Ізюм, переправились через річку Оскіл, населений пункт Оскіл, і почали звільняти нашу територію в сторону Борової. От, напроти Борової там вже територія була доволі добре замінована різними засобами. І протитанками, і протипіхотними. Були штатні їхні різного роду міни-сюрпризи, міни-ловушки. Було дуже складно там проводити розмінування. Кліщіївці розміновували до залізниці одну посадку, де працювали мої два сапера серед білого дня під обстрілом міномета. За ними, за їхньою роботою були стріми, спостерігали, як вони працюють. На КСП з одного з батальйону, який спостерігав, то всю, ну, з батальйону РОТ спостерігали, були військовослужбовці з іноземного легіону, дивились, коли вони побачили, як працюють мої сапери, в яких умовах. І коли вони повернулись, зайшли на КСП, щоб доповісти, що все зроблено, там штурмова піхота пішла, ну вони казали, да, хлопці, ви командос, ви <laughs> професіонали, ви майстри, ми б так, нас би так, напевно, не вийшло. Я їм кажу, хлопці, у нас солідна організація, і ми маємо все зробити з першого разу. Якщо ми не зробимо з першого разу, то нам прийдеться туди йти і з другого разу, і з третього разу, а то вже буде робити сложніше. І старалися все то робити з першого разу якісно, щоб... Бо потім зробиш неякісно розмінуєш, підірветься піхотинець, тоді до тебе буде запитання. І я дістав поранення в районі Константинівки, Олексієво-Дружківки. Важке, але вчасна була евакуація, я там був не один. Ми самі себе, скажімо так, евакуали, наші військовослужбовці вчасно нас провели евакуацію нашу, нам вчасно надали допомогу і всі вже, хто був поранений, тоді два чоловіка загинуло, всі, що були поранені, вже відновлюються у відпустках. Отримав медаль за службу Україні. У 22-му році отримав орден за мужність третього ступеня і орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Ну а вже на 24 вересня 24 року було присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка». Це, по-перше, заслуга цього колективу, заслуга тих хлопців, які ще виконують завдання, які важко поранені, вже не служать, які загинули, бо ми то робили разом. Бо це наша держава, це наша сім'я, це сім'я. Треба захищати свою сім'ю, щоб не було Бучі, Ірпіня, Маріуполя і так далі. Якщо ми не будемо захищати, то ми будемо штурмувати під москальським прапором Варшаву. Якщо ми їх не поб'ємо, вони самі не зупиняться.